Олег Ярославович, Яворина за ці всі роки, що була, як змінилися люди, на вашу думку, що саме змінилося, як змінилися свободівці?
Яворина завжди залишається Явориною. Це є те місце, куди щорічно приїжджаємо для того, щоб набратися духу, енергії, величі наших героїв. Цього року вона є особливою, тому що цьогоріч ми говоримо не тільки про героїв УПА, ми говоримо про героїв Небесної Сотні вже, говоримо про тих героїв, які гинуть на східних фронтах України. І ще цікаво, коли я їхав сюди, контактував з нашими свободівцями, які сьогодні воюють проти московського окупанта. Позвонив до хлопців, які в Луганському аеропорту в напівоточенні знаходяться, позвонив до хлопців, які на Азовському морі воюють проти окупанта на кордоні сухопутному в Донецькій області. І коли казав, що їду на Яворину, всі вони тішилися, бо кожен з них в ті чи інші роки, але пройшов Яворину.
Угу.
Власне, той патріотизм, та сила, та їхня енергія, та їхня зараз внутрішнє бажання перемагати ворога, вони формувалися саме тут, на Яворині.
Угу.
Тому Яворина – це вже не просто традиційний захід, це є великий символ. Це є символ української звитяги і символ того, що наша нація, вона є незборенна, тому що є зв'язок поколінь. УПА, Небесна Сотня, Герої Східного фронту. І так буде завжди.
І останнє, 10 років, цьогоріч 10 років в вашій промові 2004 року. Ви пам'ятаєте її? Це перше.
Більш-менш, ну, не дослівно,
О, тоді від того запитання. От,
але звісно, що пам'ятаю, як це було.
да, за ці останні роки, якщо пригадати той текст, ви б що б змінили, додали, можливо?
Ну, по-перше, я ніколи, як і мої побратими, не відмовлялися від своїх поглядів і того, що ми говорили. По-друге, зараз ця промова в контексті сьогоднішньої війни з путінською Росією і внутрішніми ворогами, ну це взагалі нагадує якийсь напівдитячий садок. Тобто, звісно, що тоді 10 років тому назад вона викликала певний резонанс. Але сьогодні, бачите, те, про що говорилося тоді, говорить кожен.
І це говорить тільки про одне, що слова мають свою силу. І як би хто в який період часу не критикував нас, свободівців, за наші слова, але все одно рано чи пізно, чи це буде через рік, через 5 років, а може через 10 років, ті слова будуть зреалізовані. Більше того, я вам хочу сказати, сьогодні майже весь український політикум, який себе називає державницьким, він говорить тезами програми захисту українців. А, до речі, програма захисту українців почала фактично писатися тут, з Яворини. І ми, свободівці, радіємо тому, тому що наша перемога якраз полягає в тому, що наш дух, дух українського націоналізму, за який нас так били, критикували і гонили, сьогодні він абсолютно нормально сприймається. І зверніть увагу, бандерівська армія таки перейшла Дніпро, правда?
Угу.
І погнала оту синю заду банду, як говорив Юрко Михальчишин зі «Свободи». Так що, хто би як не критикував, але то, що говорить «Свобода», все одно воно зреалізується.
І останнє побажання слобожанцям, «Голос свободи» з Харкова. Як деякі казали, побачите справжнього бандерівця Тягнибока, спитайте, що він побажає харківцям.
Я можу вам сказати, що сьогодні на Слобожанщині, на Харківщині не менше справжніх бандерівців, ніж тут на Прикарпатті. І от побажання залишатися нам українцями самим собою, відстояти свою незалежність, свою територіальну цілісність, погнати того бандитського ворога, кремлівського, большевицького кривавого Путіна, розігнати, розбити тих внутрішніх ворогів і зрадників і будувати справді свою незалежну велику українську державу.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!